Тепер глянемо, що нам карти скажуть про Запорізьку область з 27 жовтня по 2 листопада. Тиждень буде видно з рухом, бо відчуваю енергію вже від самих карт. Ну, дивимось. Перша карта – Паж кубків. То карта, що несе новину, і найчастіше таку більш позитивну, хоч і дрібну. Для запорізького напрямку це може означати, що з'являться якісь добрі вісті або певна надія, може навіть підтримка чи нова допомога. Карта м'яка, добра і каже, не все так погано, як здається. Але водночас вона попереджає, що треба берегти емоції, не піддаватись страху чи паніці. Друга карта – п'ятірка жезлів. А от тут вже бачимо рух, боротьбу, протистояння. Це, знаєш, як коли кожен тягне на себе багато хаосу, сутичок. Для фронту то значить, що бої тривають, ворог не відступає і місцями може бути загострення. Але то не прорив, а радше звична сутичка, штовханина за позиції. І третя карта – трійка кубків. Ой, а це вже гарна карта. Вона говорить про радість, підтримку, спільність. То може бути гарна новина від наших, якийсь успіх чи просування. Люди будуть тішитись, може навіть щось святкувати, хоч і скромно, бо війна є війна. Але все одно трійка кубків – то про об'єднання і моральну перемогу. Запорізька область цей тиждень пройде під знаком емоцій, від надії до напруження, але фінал світлий. Будуть сутички, будуть спроби ворога сунутись, але наші тримаються і навіть можуть мати добрий результат. Так що, мої хороші, тримаймось, молімось і віримо, бо карти говорять, що світло сильніше темряви. Буде ще гарна новина, побачите.